Цієї ночі несподівано, бо неспокійно було і в прифронтовому Запоріжжі. Ворог завдав ударів по місту з систем залпового вогню. Внаслідок атаки Ерефії поранено тридцять одна людина. Серед них десять осіб перебувають у лікарні. Зокрема, госпіталізували трьох дітей віком дев'ять, одинадцять та дванадцять років. Про це повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Двоє хлопців у важкому стані. Один з них отримав мінно-вибухову травму, інший отруївся чадним газом. Стан дев'ятирічної дівчинки лікарі оцінюють як середній. Олексій Пуга, заступник начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту, з нами на зв'язку. Пане Олексію, доброго дня. Точніше, не доброго дня. Вітаю. Слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, про атаку на Запоріжжя. Яка ситуація, з чим стикнулися співробітники Де Ес Ен Ес у Запоріжжі?
Вранці двадцять восьмого вересня військові Р Ф нанесли ракетний удар по Запоріжжю. В одному з районів міста ракета влучила поруч з житловим дев'ятиповерховим будинком, внаслідок чого сталося займання з другого по п'ятий поверхи в одному під'їзді та з восьмого по дев'ятий в іншому. Надзвичайники врятували тринадцять осіб з цього будинку, ще тридцять троє людей отримали травми різного ступеню важкості, серед них троє дітей. На місці працювали також психологи Де Ес Ен Ес, які надали допомогу тридцяти двом людям, серед них четверо дітей. Кількість травмованих наразі уточнюється. О сьомій вісімнадцять вогнеборці ліквідували пожежу на загальній площі шістсот п'ятдесят квадратних метрів. На місці події працювали всі екстрені профільні служби міста. Наразі тривають відновлювальні роботи, до яких також активно залучені співробітники Де Ес Ен Ес.
Олексій, на ваш погляд, найважча, яка була у вас ситуація, в якому районі Запоріжжя?
Да, саме після влучання поруч з дев'ятиповерховою житловою забудовою було досить важко працювати, адже горіло в декількох локаціях, було необхідно проводити рятування людей з чотирьох під'їздів. Були люди, які застряли в ліфтах. Рятувальники виконали всі поставлені перед ними задачі. І я ще раз повторюю, що завдяки злагодженим діям особового складу вдалося врятувати тринадцять наших співмешканців, і їм зараз надається вся необхідна допомога.
Наскільки відомо, що ворог завдав ударів по місту систем залпового вогню, я так розумію, що е, попередити ці постріли було майже неможливо, чи неможливо взагалі.
Дуже важко відстежуються дійсно такі обстріли Запоріжжя, є певні системи моніторингу, але мінімальний час є для того, щоб попередити людей. Повітряна тривога лунала, я закликаю всіх мешканців Запоріжжя та всіх інших міст в разі надходження сигналу повітряної тривоги ні в якому разі не нехтувати ними, адже це може вартувати вашого життя і здоров'я. Рекомендую і наполягаю на тому, щоб всі по можливості спускалися в укриття та берегли себе.
Ну і е, фінальне запитання стосовно ЗАЕС. Чи все гаразд, на, чи не ушкоджена атомна електростанція Запорізька? Чи все там окей?
Станом наразі на зараз немає інформації про те, що вона ушкоджена, оскільки вона зараз перебуває під контролем окупантів, то це повністю їхня відповідальність. В межах своєї компетенції і влада, і Д С Н С проводять всі дії, які нам визначені нормативними документами. Станом на зараз ситуація контрольована і не викликає значних побоювань.